Заряджається куля, закривається затвор і гвинтівка готова до пострілу.
Тир «Динамо». двадцятичотирирічна Дар'я Волошина показує Суспільному, як правильно зафіксувати гвинтівку, аби вдало виконати постріл. Спортсменка готується до відкритого чемпіонату Польщі, працює над пробними пострілами. Кульовою стрільбою, розповідає Дар'я, займається понад десять років.
Колись от в цьому вуличному тирі, який в всіх парках розташовані, я колись спробувала, мені сподобалось, і з того часу мене це зацікавило.
У складі збірної України Дар'я здобула чемпіонський титул на міжнародному турнірі з цього виду спорту. Проходив він із п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте листопада у місті Яси, Румунія.
Там брали участь спортсмени Румунії, Молдови, України і, здається, ще Болгарії. У нас було два старта. Перший кваліфікаційний старт закінчувався стрільбою фінальною. Вісім кращих спортсменів заходили в фінал і в фіналі вже змагалися за нагороди. Там я отримала перше місце в фіналі. І в наступний день у нас був ще один тур, ми ще раз виконували цю ж саму вправу, і за сумою двох стартів у нас знову була команда, нагороджувалася, і там також я вибрала перше місце.
Тренує Дар'ю Віктор Щерба. На турнірі, каже, його підопічна здобула перемогу у вправі ге пе шість.
Нову сказав, коли вважає за необхідне.
Всього участь у змаганнях взяли сорок учасників.
І Кирил особистий тренер, і чоловік.
Результатом своєї вихованиці задоволений, але, каже, вона може краще.
А тренер зарплату отримує і підтримку для спортсменів. ге пе шість – це шістдесят залікових пострілів на дистанцію десять метрів, стоячи з гвинтівки. Показали достойний результат високий. Ми сподіваємося, результати ще будуть рости. Зараз якраз іде в неї підйом позитивний такий. От, вийдемо на хороші результати.
Займається Дар'я в тирі шість разів на тиждень від двох до чотирьох годин, каже Щерба.
Вільно, без напруги. Рука позитивно. Ну, все, от і тримаємо цей напрямок, твій напрямок.
Спортивна стрільба, вона відрізняється тим, що тут кожна дрібниця має роль. Від всього буквально залежить твій результат. Від твого морального стану, від твоїх емоцій, від твоїх думок, чи правильно підібрана гвинтівка, чи правильно підібрана куля до цієї гвинтівки, чи правильно підібраний костюм, твоя, твоє екіпірування, в якому ти виконуєш вправу, воно впливає все.
Чемпіонат Polish Open Kaliber дві тисячі двадцять три, до якого готується Дар'я, розпочнеться двадцять дев'ятого листопада у місті Білосток. Участь у ньому візьмуть понад сто спортсменів, каже Дар'я Волошина.
Це важливий етап відбору перед чемпіонатом Європи, це важливий технічний етап, там відбувається перевірка як самого спортсмена на витривалість, так і технічна перевірка зброї може відбуватися, і це доволі важливий старт.
З якими результатами вінничанка повернеться з Польщі, розкажемо. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.